Дуже смачні м'ясні рулетики. Готуємо м'яско для рулетиків. Я взяла два штуки курячих філе, одне було таке невелике, так, ну, два вийшло шматки уподовж, а друге було трошки товщеньке, вийшло три шматки. І я їх відбила. Процес відбивання не показувала, тому що всі вміють це робити. Ну і тепер солим, перчим і додаємо спеції за смаком. Хто що любить. У мене буде тільки сіль, перчик і ось такий у мене є часниковий соус, можна просто сухий часничок. І, в общем, обробляємо <laughs> м'ясо. Саме головне не переборщить перчику. Так, порядочок. І додаю зараз цей соус часниковий і гарно розтерти з обох боків, щоб м'ясце було ніби так промариноване. О. І зараз з другої сторони таке саме буду робити. Із спеціями справились. Тепер беремо вершкове масло, воно має бути м'якеньке. Так, і от так шматочок розтираємо по всьому шматку м'язка. Можна ложечкою. Так, мені одною рукою незручно. Ну, я думаю, процес зрозуміли. Так, так діло не піде. <laughs> Треба одною рукою притримувати. Так, масло, я вам скажу, єлі розмазала по м'ясу. Відео, яке я бачила, жінка так гарно розмазувала те масло. Ну, не знаю, чи масло таке, чи яка причина, не знаю, але, <laughs> слава Богу, розтягла його. Так, тепер наносимо зелень на шматочок м'яска. У мене кріп. Можна петрушечку, можна разом. Так, і твердий сир. Так. І закручуємо рулетик. Я вже один закрутила. Зараз. Так, ну, зрозуміли. І по боках отак трошки, якщо є чим, позапихати. І хай поки вони так і лежать. Зараз і тут запхну. Кожен рулетик тепер в яйце. В яйце я додала трішки і солі, і сухого часничку, і перчику, і в сухарі. Так, панірувальні гарно обмокаємо і бока.
І кладемо або на противень, застелений пергаментом. Я одну форму приготувала для запікання, застелила, викладаю, а потім ще ми защіпнемо зубочисткою, щоб при запіканні вони не розкрилися. І так кожен. Ну і в такому вигляді відправляємо в духовочку. Я відправляю на 200 градусів. Ну, у мене краще запікає духовка на 200 градусів, десь хвилин на 25-30. Ось такі рулетики в мене вийшли. Зараз будемо пробувати. Ось такі вони в розрізі виходять. Ну і смакуємо.